Вітаємо всіх з Різдвом та прийдешнім Новим роком! Ділюсь з вами процесом створення адвент-календаря для моєї донечки. 25 книг, 25 днів до Різдва. І щодня це було свято, щодня це був сюрприз. Частину книг я запакувала в білий папір. Але якби знала, що на наступний день мені прийде ідея розмалювати їх, напевне, розмалювала б так усі 25. Мені здається, вийшло досить непогано. Я, звичайно, не художник, але кожна книга була святковою та особливою. Розпаковуючи ці книги, я раділа так, ніби вони для мене. Хоча мені донечка завжди дозволяє брати її книги з полиці, а часом навіть сама приносить і рекомендує почитати. Малювала я на протязі 2 днів, години не рахувала, але в кожен малюнок я вкладала частинку своєї душі. Дуже сильно мені хотілося створити для своєї донечки святковий настрій і втілити хоча б невеличку мрію маленької моєї книголюбки. Мені було приємно дивитись, як щодня вона з посмішкою приходила, цілувала мене в щічку та дякувала. Щодня її оченята світились, коли вона розпаковувала чергову книгу. Хоча я й не змогла вгадати всі її бажанки, та більшість її потішили. А для кожної мами це найголовніше. Маю зізнатись, я б і сама була не проти, якби мені таки зробили різдвяний подарунок. Ідея ж то гарна. А ще якщо все гарно оформити, приправити своєю любов'ю, гарним настроєм та посмішкою, то цей подарунок стає взагалі особливим. Діліться своїми враженнями, чи сподобалась вам така ідея та мій індивідуальний підхід? Та чи хотіли б ви собі такий книжковий адвент-календар? Чи, можливо, вже отримали? Чи поповнилась ваша поличка новими книгами до свят? Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!